І я це ніколи не чув, але ти почуєш це прямо зараз. П'ять простих кроків, які допоможуть тобі всього за один тиждень схуднути на чотири кілограми. Підпишись і збережи, щоб не загубити це відео. Крок перший. Вечеряй не пізніше двадцять першої нуль нуль. Крок другий. Снідай смачно і калорійно, щоб енергії вистачило на весь робочий день. Крок третій. Додай побутову активність. Прибирайся у домі, відкажись від ліфта, якщо можна пройти одну-дві зупинки, зроби це. Крок четвертий. Відмовся від горіхів, смаженого м'яса, сиру і випічки. Крок п'ятий. Додай до свого раціону багато овочей, мінімум триста грамів до кожного прийому їжі. Більше про те, як стати здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.